В тому, як ми живемо, є своя логіка. І ви чудово розумієте, що український народ у 91-му році, і, зокрема, полтавці, висловили своє бажання жити в незалежній Україні. 92%. Разом з тим, оцей більшовицький зашморг нас знову тягне у минуле. Оця роздвоєність, яка існує, що однією ногою ми ніби в Європу йдемо, а іншою ногою ми залишаємося в минулому, вона не на користь нашому суспільству. В результаті роздвоєність у свідомості людей, в результаті оті обумовки, що не на часі, що це, мол, не, життя наше не покращиться від цього і таке інше. Це морально, психологічна травма для і полтавців, для всього населення України. Ну, питання декомунізації ми розглядаємо у зв'язку з законами України. Але ці питання розглядалися і раніше, і в 80-х, в кінці 80-х років, і на початку 90-х років. Представники полтавської інтелігенції ставили ці питання, намагалися щось зробити. І треба згадати добрим словом цих людей, і Петра Петровича Ротача, і там Батуріна, і багатьох інших, і Зінаїду Яненко, які пропонували, намагалися щось зробити, але, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Ну, основні моменти, на які я хотів би зупинитись, що і які були проблеми. От, зокрема, коли ми визначалися з тими назвами, які сьогодні є, з назвами вулиць, там, площ, провулків, то труднощі були такі. От, приміром, ми знаємо, що офіційний перелік назв – це просто прізвище. Просто прізвище. І тому, коли ми доходимо до таких прізвищ, як Білінський, як Головко, як там Степовик, як Коваль там і інші, у нас виникали проблеми. Тому що під це прізвище можна багато людей підвести. Чому так? Бо в 20-х більшість перейменувань відбувалася в 20-30-ті роки. А ви знаєте, як велось до діловодство, ці соціальні потрясіння, багато документів не було передано на державне зберігання. Разом з тим, вже в повоєнний період приймались рішення, але матеріали теж до цих протоколів не завжди здавалися. І тому ми, от, ще є деякі моменти, які у нас виникають питання.
Ну, щодо перейменувань, то, звичайно, ви всі чудово розумієте, що ні радянська влада, вона ніколи не грала з демократією, все вирішувалось дуже оперативно, вузьким колом осіб, кулуарно приймалися рішення, людей ставили до відома і практично все дуже, дуже швидко визначалося. Але разом з тим, от я хочу відмітити, що знаходиться от у тих документах, приміром, приймається рішення і приймається, що за певний період люди, які мешкають, приміром, в будинках номер 1-20, мають здати документи для переоформлення. Тобто, щоб всі оці питання нівелювати, там вони дуже швидко переоформлювали документи без всяких на те проблем. Ну, <clears throat> як уже говорив Юліан, ми, звичайно, що не могли починати з нуля, бо були певні напрацювання і у товариства «Просвіта», ну, про це скаже Олег Миколайович, і в засобах масової інформації були певні публікації, тому от були певні вже нароботки з цього питання. Ну, і я, коли підходив до цієї теми, я думав так, звичайно, треба було повернути містові частину історичних доімперських назв, які у різний час було знято вольовими рішеннями влади. Ну, і другий блок мав би відобразити Полтаву духовно. Я неодноразово спілкувався із владикою Федором в цій площині. Були направлені пропозиції на робочу групу. І я думаю, що ці пропозиції були враховані робочою групою в цьому плані. Ну і, звичайно, найголовніший блок – це треба було, щоб назви вулиць та площі отримали, ну, пошанувати тих осіб, які достойні. Це і наші державні діячі, і вчені, і меценати, і митці, і спортсмени. Тобто люди і всеукраїнського, і місцевого рівня. Ну, от я деякі підрахунки провів. Пан Юліан сказав, що ми намагалися, щоб був деякий дисбаланс, ну, щоб деякий баланс, щоб рівномірно були представлені певні періоди. І Козаччина, і період УНР, і період УНР, і там Полтавщина духовна, і визвольні, ну, період УНР, я маю на увазі визвольні змагання, і повоєнний період. І то у мене виходить так, що, ну, за моїми підрахунками, можливо, там буде деяка корекція, що в результаті запропоновано історичних назв десь 14% вони увійшли і вони фігурують.
Якщо я правильно порахував, я міг і помилитися. Діячів та подій періоду УНР теж 14 назв, Козаччини 14 назв, і на честь меценатів, видатних вчених, письменників, митців, спортсменів 46 назв запропоновано. Ну, ми неодноразово обговорювали ці моменти з членами групи і вважаємо, що це один з етапів декомунізації в Полтаві, і що у подальшому треба обов'язково підключати до цих процесів і державних службовців, і пресу, і працівників освіти для того, щоб був відповідний результат. Бо населення, на превеликий жаль, не інформовано достатнім образом про тих людей, про нові назви. І для того, щоб цей результат був ефективний, то треба ще дуже багато-багато попрацювати.